Тобі Юкреніан презентує. Якого кольору дзеркало? Гей, hey, Україно. Михайло з вами. І сьогодні ми розглянемо кольори. Крін, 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 грін. Завждіть. Дайте мені відповісти. Алло? Михайло, чи прийдеш ти сьогодні на концерт? Я читав про це, там повинно бути багато людей. Я тобі не казала про це раніше? Що ж, слухай, спочатку я поїду в Даунтаун, але я звідти повернуся. Кольори. Чи знали ви, що людина може розрізнювати 10 мільйонів кольорів? Але якого кольору дзеркало? Ви, мабуть, скажете срібного, бо дзеркало часто таким малюють. І ви знаєте, що його роблять із срібла або чогось срібного на кшталт алюмінію. Але дзеркало того кольору, який ви на нього направите. В цій кімнаті воно зелене. А якщо ви подивитесь в дзеркало, воно стає вашого кольору. Об'єкт буде того кольору, який він не поглинає. Ці стікери помаранчеві, тому що коли на них потрапляє світло, вони поглинають всі хвилі світла, окрім помаранчевих, які потрапляють нам в очі. Але бездоганне дзеркало відбиває всі кольори. Ну в такому випадку ви скажете, що дзеркало біле, ось тільки воно не відбиває кольори такими, якими вони є насправді. Дзеркало відбиває світло в одному вихідному напрямку. Дзеркальне відбиття, а не дифузне. Таке відбиття створює зображення речі, що знаходиться перед дзеркалом. Як жартує Бедастронамі, дзеркало це розумне біле світло. Але постривайте, яке ще бездоганне дзеркало? Ми живемо в світі, де немає нічого бездоганного. Кожне дзеркало поглинає трохи світла, це незначна частка, як на мене. Але якщо подивитись на спектр світла, який відбивається від звичайного дзеркала, ви побачите, що краще за все відбивається світло в діапазоні 510 нанометрів, яке ми бачимо як зелене. Тому технічно дзеркало трохи, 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 трохи зелене. Можливо, ви це і самі помічали, коли дивились на безкінечне дзеркало. Воно виникає, коли одне направити на інше. І вони починають відбивати одне одне з кожним новим відбиттям починає потроху зникати світло. Але зелене менш за все. Саме тому, чим далі, тим більш тьмяніше і зеленіше. Можливо, дзеркало це не розумне біле світло, а насправді зелене. Але ми повинні розглянути саме біле. Іспанською білий це бланко. Французькою білий це бланк. А в англійській є слово з таким саме коренем. Чорний. Це протилежність білому. Але як так сталося? Що ж, давайте згадаємо, що всі ці слова пішли від преіндоєвропейського слова, яке означає блиск, горіти, спалах. Деякі мови взяли його, щоб описувати яскравість спалаху, білий, в той час, як в інших, це те, що залишилось, те, що згоріло. Чорний темрява. Якщо у вас блакитні очі, то вони насправді блакитні не тому, що молекули всередині них поглинають все світло і відбивають лише блакитне. Ні ні ні, навпаки, ваші очі блакитні з такої саме причини, чому і небо блакитне інтерференція. В нашому небі світло від сонця стикається з молекулами повітря, і через розмір цих молекул світло, в якого довгі хвилі, може прослизнути. А світло з короткими хвилями, як у блакитного, стикається з молекулами і його розсіює. Саме тому ми бачимо його блакитним, коли дивимося трохи в стороні від сонця. Без молекул повітря небо було би просто чорним. І коли сонячному світлу треба пройти через велику кількість повітря, тоді майже всі кольори розсіює, окрім найдовшої хвилі, червоної. Таким чином і з'являються кольори у сходу і заходу сонця. На райдужній оболонці ока є такий шар. Де світло може розсіюватись, як у небі, щось схоже, але трохи по-іншому короткі хвилі розсіюються, роблячи ваші очі блакитними. І якщо тільки там немає меланіну, тоді очі будуть зелені, карі або чорні. Пишайтесь цим кольором і, як завжди. Дякую за перегляд.